Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бодринець. А передусім про таке. Проводила русифікацію українських шкіл. Служба безпеки викрила ще одну колаборантку. Назавжди в строю. Головний поліцейський області Михайло Куратченко, який загинув 2022 року на Херсонщині, отримав звання героя. 15 мільйонів на розвиток громад. У Каневі стартував грантовий конкурс соціальних ініціатив «Час діяти, Україно». Понад 5 годин поспіль область була на тривозі. У цей час оборонці нашого неба відбивали чергові ворожі атаки. Вони успішно мінуснули 10 російських БПЛА, інформує начальник ОВА Ігор Табурець. Звернень до екстрених служб щодо травмованих чи руйнації інфраструктури не було. За даними повітряних сил ЗСУ, у ніч на 19 березня противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма зенітними керованими ракетами С-300 та 145 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 72 із них. 56 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Служба безпеки викрила ще одну колаборантку, яка співпрацювала з РФ в окупованому районі на сході України.
Зрадниця допомагала агресору запроваджувати російські освітні програми в українських навчальних закладах. Фігурантка після захоплення громади добровільно вступила до окупаційної адміністрації міста Кіровськ Луганської області.
За даними кіберпідрозділу, з жовтня 2022 року окупанти призначили її керівником відділу освіти. Для впровадження нововведень фігурантка проводила атестацію освітніх закладів за стандартами РФ, вводила виключно російську мову викладання та плани навчання за програмами країни-агресора. Крім цього, перебуваючи на посаді, колаборантка займалася розробкою кремлівських методичок для вчителів місцевих шкіл. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
17 березня до Черкаського райуправління поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із квартир на вулиці Одеській виявили тіло 43-річного чоловіка з ножовими пораненнями. Під час слідчо-оперативних заходів оперативники та слідчі місцевого відділення поліції за участі фахівців кримінального аналізу та спеціалістів-криміналістів обласного главку поліції встановили, що тілесні ушкодження потерпілому спричинив його 37-річний знайомий. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник наніс потерпілому декілька ударів ножем.
Поліцейські провели комплекс першочергових заходів, зібрали докази та упродовж кількох годин за силової підтримки спецпризначенців поліції затримали фігуранта.
За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
В Умані під час конфлікту відчим ударив пасенка дерев'яною палицею. Як з'ясували слідчі та оперативники кримінальної поліції, інцидент стався 14 березня. Вдома під час розпиття алкогольних напоїв чоловіки посварилися і затіяли бійку. Тоді 57-річний відчим і схопив биту, якою завдав удару по голові 40-річного пасенка. Відтак обоє лягли відпочивати. Вранці прокинувся лише один, інший був без свідомості. Медики госпіталізували постраждалого з тяжкими травмами. Підозрюваному обрали запобіжний захід. Під час досудового розслідування правопорушник перебуватиме під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Начальник поліції Черкаської області Михайло Кураченко, виконуючи службовий обов'язок, віддав життя за Україну. Він загинув у грудні 2022 року на Херсонщині, де очолював зведений загін. За мужність і самопожертву президент України присвоїв йому звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Подробиці у матеріалі поліції Черкаської області.
Наказом номер 209 по особовому складу від 18 лютого 2020 року призначено полковника поліції Кураченка Михайла Віталійовича начальником Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
Полковник поліції Михайло Кураченко – це приклад справжнього офіцера честі, керівника, який не боявся відповідальності і людини, що жила заради служіння народові, каже Сергій Коваленко.
Коли призначили нового керівника в 2020 році Кураченка Михайла Віталійовича, полковника поліції, ну, у мене враження склалася дуже така про нього хороша думка, як настоящого керівника, досвідченого керівника, як організатора. Він був вимогливий як до себе, так і до особового складу.
Зі слів дружини Ганни, Михайло завжди прагнув змінювати світ на краще. Це було його життєвим принципом. Він керувався людяністю, справедливістю та щирим бажанням допомагати іншим, адже вірив, що справжній офіцер має не лише виконувати обов'язок, а й бути опорою для людей. Окрім того, був люблячим чоловіком і турботливим батьком, для якого сім'я завжди залишалася найважливішою цінністю.
Він мені кожен день зранку просипалась, він казав, що він мене любить. І я його дуже любила. Він дуже любив дівчат. Коли народилася старша, то, мабуть, у нього було, ну, взагалі мало часу. І якось він так каже: "Боже, як коли вона виросла, я навіть не помітив". Але вже коли народилася Веронічка, То він летів ввечері, щоб допомогти мені там її скупати, провести якийсь час.
Традиційно вихідні проводили разом. Це міг бути відпочинок на природі, спільні прогулянки або затишні вечори за переглядом фільму, згадує Ганна Курадченко.
Він дуже любив спорт, дівчат привчив і до велоспорту, і на роликах вони завжди каталися. Як батьком, так і чоловіком він був дуже, дуже гарним.
Тренер з рукопашного бою В'ячеслав Гамаза розповідає, що познайомився з полковником поліції після повномасштабного вторгнення на занятті зі фізичної підготовки поліцейських. Після першої ж розмови з Михайлом Курадченком спілкування було легким, а робочі питання вирішувалися швидко й конструктивно.
Він був дуже завзятий до спорту і, що мені сподобалось, дуже завзятий до підготовки особового складу. Тобто, коли я почав працювати з ним і з інструкторами ГУНП, тобто ми дуже-дуже от покращили. І поки от кожен крок він тягнув людей за собою. На тренування, все, всі пошикувалися і всі пішли на тренування разом з ним.
Поліцейський опікувався не лише Черкаською областю, а й допомагав іншим регіонам у розкритті злочинів та боротьбі з мародерством. Тому, коли постало питання про допомогу Херсонщині, Михайла Курадченка призначили командиром зведеного загону.
Він не пересиджував десь в якихось кабінетах, він постійно був з особовим складом, і він хотів бути з особовим складом. Він хотів також надавати, передавати той досвід, який він сам здобув, допомагати в тому чи іншому питанні особовому складу. Тому він як командир, командир з великої букви, досвідчений, енергічний, завжди був на варті закону, завжди був із своїм віреним особовим складом.
Хлопці казали, які були з ним у Херсоні, що всі були вражені, як він зі всіма разом в усі завдання виконував на рівні не як керівник, а як звичайний поліцейський.
Полковник поліції Михайло Курадченко назавжди залишиться в пам'яті колег як символ відваги, відповідальності та відданості своїй країні. Анна Могильна, служба новин телеканалу ILDANA.
Всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив стартував у Каневі. Благодійний фонд МХП громаді вже в 10-те організовує грантовий проєкт на підтримку громад. Він розповсюджується на всі важливі сфери і охоплює 13 регіонів. Із презентації ювілейного щорічного конкурсу повернулась і наша знімальна група. Благодійний фонд МХП громаді оголосив про старт конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Він проходить уже в 10-те, а загальний бюджет становитиме 15 мільйонів гривень. Залежно від обраного лоту громади зможуть отримати від 100 до 500 тисяч гривень грантової підтримки. Конкурс спрямований на підтримку місцевих проєктів і розповсюджується на всі важливі сфери.
Це історичний проект, який Живе разом з життям нашого фонду. В цьому році наш фонд святкує десятиріччя, і цей конкурс його сучасник там. Власне, конкурс «Час діяти Україно» – це втілення місії благодійного фонду МХП громаді, а саме допомагати людям, громадам організовуватися для вирішення їх соціальних, економічних та екологічних проблем. Кожного року у нас покращується цей конкурс, покращуються заявки, які подаються. Особливості для цього року буде те, що до десятиріччя ми виокремили ще декілька слотів, таких з великим фінансуванням.
Презентація конкурсу на Черкащині відбулася в Каневі та одночасно проходила в чотирьох локаціях України. Вони працювали синхронно за допомогою сучасних засобів комунікації. Загалом географія конкурсу охоплює 13 областей. За весь час існування конкурсу «Час діяти Україно», а це вже 10 років, фонд надав понад 42 мільйони гривень фінансування та підтримав понад 500 соціальних ініціатив.
Наші потужності знаходяться на територіях чотирьох громад: це Канівська, Бобрицька, Степанецька і Іркліївська. За 24 рік у нас було реалізовано 14 проєктів. Було інвестовано 1,4 мільйони. Я впевнена, що в 2025 році буде більше проєктів. Будуть більш такі інноваційні, креативні, дуже чудові проекти, і вони будуть направлені на розвиток життя людей в громадах.
Подати заявку на участь можуть громадські об'єднання, органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, установи, організації, освітні та заклади охорони здоров'я. Цього року основна увага приділяється стратегічним напрямам – енергетичній безпеці, системним проєктам в освіті, медицині, інфраструктурі, а також реінтеграції та реабілітації ветеранів.
Наш проект – це спортивний простір, інклюзивний спортивний простір для ветеранів, для тих людей, хто постраждав під час військової агресії. Нам вдалося це зробити завдяки нашій команді, завдяки грантодавцю, завдяки місцевій владі. Ну, напевно, ми цю енергію так взяли, ну, імплементували в реалізацію цього проекту.
Відбувся активний діалог між організаторами та учасниками. Переможці минулих років ділилися досвідом і представляли власні проєкти, під які вдалося залучити співфінансування фонду.
В рамках спільних дій за фінансової підтримки благодійного фонду ми створили такий унікальний, можливо, для нас проект, який полягав у реконструкції та облаштуванні ботанічних та гідрологічних пам'яток природи нашої громади. Це є Рожена Криниця та озеро Бичак. На мою думку, такі Програми, локальні програми, які спрямовані на підтримку місцевих ініціатив, є надзвичайно актуальними в наш час, адже вони дають можливість самим мешканцям долучатися до вирішення тих чи інших питань, які нас сьогодні турбують.
Окремі слова вдячності організаторам проєкту висловила і влада Канева та місцевих громад. Кажуть, така підтримка соціально відповідального бізнесу є життєво необхідною для громад. Тим більше, що заявки можуть подавати не лише громадські організації, заклади освіти та охорони здоров'я, а й органи місцевого самоврядування та комунальні підприємства.
Такі конкурси, в яких ми участвуємо вже сьомий рік поспіль, важливі в тому, щоб об'єднати саму громаду, зрозуміти їхні мрії, їхні цілі, їхні бажання. Ми втілили вже не один проект в себе, цим самим залучили додаткові кошти, яких не завжди вистачає в бюджеті громади, і згуртували, організували навколо себе людей в громаді.
Конкурс «Час діяти Україно» стартував. Прийом заявок триватиме до 21 квітня. З його умовами можна ознайомитися на сайті. Організатори благодійний фонд МХП громаді зазначають, що виконати їх нескладно і очікують на учасників. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». Межиріцьку стоянку мамонтів, що на Канівщині, оцифрували. Над проєктом працювала команда науково-дослідної лабораторії «Архаїка» спільно з кафедрою археології та музеєзнавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Для створення 3D-моделі використовували лазерне сканування, що дозволило з високою точністю зафіксувати геометрію конструкції. Методика оцифрування дозволила передати колір об'єкту за допомогою серії фото, оброблених у спеціальному програмному забезпеченні, що переносять їх у 3D-простір. Процес оцифрування тривав 2 дні. Обробка матеріалу займе близько тижня. Готову 3D-модель буде викладено у відкритий доступ. Інформацію про це оприлюднять на сторінках архаїки у соцмережах. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки партнерству з американською неурядовою організацією «САЯК» за підтримки програми фонду Посольства США. Оцифрування таких об'єктів не лише допомагає вивчати їх детальніше, а й слугує засобом захисту інформації про пам'ятки від руйнації. Особливої актуальності це набуло під час війни, коли українська культурна спадщина потребує особливої уваги та збереження, йдеться у повідомленні спільноти.
Попри легке похолодання, палії сухої рослинності продовжують завдавати шкоди довкіллю. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС у Черкаській області, лише за останню добу у регіоні спалахнуло 12 пожеж на відкритій місцевості. Горів сухостій у Черкаському, Звенигородському та Уманському районах. Наймасштабніше займання сталося в селищі Єрки. Через людську недбалість вогонь поширився майже на 3 гектари та створив серйозну загрозу. Стихію приборкали рятувальники разом із місцевою пожежною командою.
Весняне рівнодення, яке в цьому році припадає на 20 березня, символізує початок астрономічної весни. День стає довший, а ніч коротша. У формуванні погоди сонячний фактор почне відігравати більшу роль. В умовах антициклону це означає менше вихолодження вночі і більший прогрів удень. Великий антициклон, який перемістився з Англії на Румунію, продовжує повільно дрейфувати на схід та все більше охоплює територію України, зокрема Черкащину. Завтра він відтіснить хмари за межі нашого регіону та забезпечить погожий і теплий день з температурою 8-13 градусів тепла. Вночі показники термометрів ще можуть знизитись до 0-2 градусів морозу. Антициклональний тип погоди та помірно теплі дні до кінця робочого тижня будуть сприятливими для проведення різноманітних господарських робіт. При цьому такі погодні умови погіршать розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі. Тож утримуйтесь від спалювання великих об'ємів сміття та сухої рослинності. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!